Уряд Японії вперше очолила жінка. Новий прем'єр Санае Такаїчі та члени її кабінету взяли участь у першій офіційній фотосесії та розпочали роботу. На прес-конференції Такаїчі окреслила пріоритети свого уряду.
強い日本経済を 引き上げ、外交 安全保障で日本 の利益を守り抜く。
Я твердо налаштована сформувати сильну японську економіку і захищати національні інтереси Японії за допомогою дипломатії та заходів безпеки.
私には明確な決意がございました。
Вона заявила, що першим рішенням Кабміну стане готування нових економічних заходів, щоби підтримати населення.
初 閣議にお きまして、経済対策の策定を指示 いたします。
На першому засіданні кабінету я дам доручення підготувати економічні заходи. Ми зробимо тверді кроки для розв'язання проблеми зростання цін, з якою зараз стикаються громадяни.
国民 の皆様が 直面し ている物価高への対策を。
Такаїчі підкреслила намір зміцнити союз зі США.
また、トランプ大統領と早期 にお会いをして、日 米関係をさら なる高 みに引き上げてまいります。
Я зустрінуся з президентом Трампом найближчим часом і підніму відносини Японії та США на нову висоту.
Премєрміністр також заявила про намір активно представляти Японію на міжнародній арені, зокрема на саміті АТЕС.
APEC、これも 重要な地域枠組み でござい ます。
АТЕС – це ще один важливий регіональний майданчик. На саміті я хотіла б твердо наголосити на важливості збереження і зміцнення вільного та справедливого економічного порядку, заснованого на верховенстві права.
首脳会 議がございますので、ルールに基づく、自由で公正な経済秩序、この維持強化の重要性。
Окремо вона окреслила курс на поліпшення відносин з Південною Кореєю. Такаїчі відома як прихильниця зміцнення обороноздатності, а також перегляду післявоєнної конституції, щоби визнати існування японських збройних сил на законодавчому рівні.